Чому храми та ікони є пам'ятками історії України? Що таке пам'ятки історії? Історія завжди навколо нас, у назвах міст, у музеях і на старовинних вулицях, у родинному фотоальбомі і на святі міста чи села. Не тільки вчені історики, а й людство загалом намагається зберегти історію, усі її пам'ятки. Пам'ятки історії – це споруди, предмети і твори мистецтва, які пов'язані з історичними подіями в житті окремих людей, народу, суспільства та держави. Нині в Україні налічують близько 130 тисяч історичних пам'яток, що охороняються державою, зокрема й ті, що мають загальнолюдське значення. Збереження історичних пам'яток є нашим спільним обов'язком, аби наступні покоління також могли доторкнутися до минулого. Як і навіщо створювали храми та ікони? Серед пам'яток історії та культури важливе місце належить храмам. Із давніх давен для поклоніння богам та спільної молитви в усіх країнах будували спеціальні споруди. У різних релігіях вони називаються по-різному. Православні християни називають свій храм церквою, християни-католики – костелом, частина протестантів – кірхою, іудеї – синагогою, мусульмани – мечеттю. Споруджують храми і доми молитви у різний спосіб. Найкращі архітектори й майстри вважають за честь брати участь у будівництві храму. У X-XI століттях із поширенням християнства в Європі і в Україні, зокрема, почалося велике церковне будівництво. Собори та церкви стали справжньою окрасою міст, головними та найвищими спорудами будь-якого населеного пункту. З храмом було пов'язано усе життя наших предків від народження до завершення земного шляху. Собори ставали свідками багатьох важливих історичних подій. Тут освячували сходження на престол правителів, приймали чужоземних послів і підписували угоди. Храмові дзвони скликали людей на збори, свята, на боротьбу проти загарбників. У християнській релігії важливе значення мали ікони, які розміщувалися у храмах і в оселях мешканців міст і сіл. Вони супроводжували людей під час походів, подорожей і свят. Ікона з грецької мови образ, мальоване або різьблене зображення Ісуса Христа, Богородиці, святих та янголів, які притаманні християнській релігії.
У літописах збереглися розповіді про створення ікон. Основою ікони була жива душа дерева, ретельно відібраної дошки для малювання. Аби створити потрібні для ікони кольори, художники збирали різнокольорові камінці, глину, черепашник, усілякі рослини та ягоди. Усе відібране розтирали до стану борошна, замішували на свіжих яєчних жовтках і додавали у суміш мед. Готове зображення покривали спеціальним олійним лаком. Напевно, тому старовинні ікони так довго зберігають свою красу і силу. Першим і найславетнішим з відомих нам давньоруських іконописців був Аліпій, монах Києво-Печерської лаври. Джерела розповідають, коли в Аліпія з'являлися гроші, він ділив їх на три частини. На одну купував необхідне для написання ікон, другу віддавав біднякам, а третю – монастирю. Чому Софійський собор є частиною світової культурної спадщини? Софійський собор – одна із найголовніших християнських святинь. Вважається, що князь Ярослав Мудрий заклав його у першій половині XI століття. Присвячуючи собор Софії, Премудрості Божій, Ярослав започаткував тут майстерню для переписування та перекладу книг і зібрав першу на Русі бібліотеку, в якій налічувалося понад 900 томів рукописних книг. У соборі працювала також школа для хлопчиків і дівчаток. Софійський собор – це й пам'ять про перемогу руських військ над кочівниками-печенігами, тому й храм такий величний. Його увінчують 13 куполів, бань, що символізують земне життя Ісуса Христа та його 12 апостолів. Центральне місце у Софійському соборі займає мозаїчне зображення Богоматері Оранти, грецькою означає «молюся». Майже тисячоліття це зображення Богородиці залишається неушкодженим, тому в народі її називають «непорушна стіна». Мозаїка – це зображення чи візерунок, виконані з кольорового скла, каменю та інших матеріалів. Майстерність художників, які створювали мозаїки, дивовижна. Митці використовували для мозаїки майже 100 відтінків різнокольорового скла та камінців. Їх втискували у сиру штукатурку під різним кутом, і коли на скельця падало світло, зображення оживало. В усіх давніх приміщеннях собору збереглися фрески. Фреска з італійської «свіжий», розпис спеціальною фарбою на вологому тиньку, штукатурці. Фрески розповідають нам не лише біблійну, а й звичайну земну історію. Це чи не єдині живописні свідчення життя людини давньої Русі, що дійшли до наших днів.
Чому Києво-Печерська лавра є видатною історичною пам'яткою України? Лавра з грецької багатолюдний монастир. Києво-Печерська лавра – один з перших на Русі монастирів. Назва Печерський виникла від печер на пагорбах Дніпра, де жили перші ченці. Літописи свідчать, що Києво-Печерська лавра заснована в XI столітті монахом Антонієм, до якого згодом долучився його учень Феодосій. Михайло Грушевський про Києво-Печерську лавру. У старих печерах, викопаних у глині, що залишилися ще з кам'яної доби, стали оселятися люди, що шукали тут спокою і самітності для чистого християнського життя. Потім оселився Антоній, коло нього стали збиратися люди, що бажали бути ченцями, і поставили собі церкву між тими печерами. Так постав Печерський монастир. З історії України Руси. Кількість послідовників перших монахів постійно зростала, з'являлися нові печери, що з'єднувалися підземними лабіринтами. У печерах були вулиці та церкви, келії монахів, спільна трапезна. Трапезна від грецького слова «стіл» – страва, приміщення у монастирях для спільного споживання їжі та інших суспільних потреб. Згодом на поверхні були побудовані Успенська та інші церкви. Діяльність лаврських монахів була досить різнобічною. З XII століття Києво-Печерська лавра стала центром іконопису, а з XVII століття – друкарства. Час найбільшого піднесення лаврської друкарні пов'язаний з Петром Могилою. У роки його діяльності книги видавали не тільки слов'янською, а й польською мовами та латиною. Тому друкарня стала відомою в багатьох європейських країнах. У першій половині XVII століття Петро Могила відкрив лаврську школу, яку згодом об'єднав із братською. Таким чином виник перший вищий навчальний заклад на українських землях. Монахи Києво-Печерської лаври не лише молилися та дбали про книги й ікони, а також господарювали, адже монастиреві в різні часи належали міста і містечка, села і хутори, паперові фабрики, цеглові, скляні, кінні заводи. Монахи утримували лікарні й школи. Під час війн монастир започатковував благодійні фонди і притулок для дітей загиблих. Сьогодні Софійський собор та Києво-Печерську лавру внесено до переліку Всесвітньої культурної спадщини ЮНЕСКО. ЮНЕСКО – це Всесвітня організація освіти, науки та культури при Організації Об'єднаних Націй ООН.
Історична мозаїка. У VI столітті у столиці Візантійської імперії Константинополі звели величний собор Святої Софії, Премудрості Божої. Архітектори мали вирішити складне завдання. Іззовні, і зсередини храм мав дивувати відвідувачів своєю величчю. Майстри спорудили храм, що вражає своїми розмірами, міццю та легкістю водночас. Особливістю церкви, яку назвали матір'ю усіх церков, є незвичний купол та внутрішнє оздоблення. Щоб надати споруді легкості та додаткового світла, архітектори прорізали купол 40 видовженими вікнами. Коли сонячне світло проникало крізь них, здавалося, що небесні сили сходять до людей і допомагають їм. Храм був декорований різнокольоровим мармуром і мозаїкою, золотим церковним начинням і коштовним камінням. Майже 1000 років поспіль собор Святої Софії був найбільшою християнською спорудою та відігравав велику роль у поширенні православ'я. Візантійська імперія мала значний вплив на культуру Київської Русі. Запозичивши християнство з Візантії, київські князі Володимир Великий та Ярослав Мудрий взяли за архітектурний приклад і головний храм східного християнства. Тому головний собор Києва також присвячено Премудрості Божій. Коли у XV столітті Константинополь захопили турецькі війська, собор Святої Софії перетворили на мечеть Айя Софія. У 30-х роках ХХ століття тут відкрили музей.